Українці, привіт, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення автомобілів з такої популярної країни, як Чехія. Як зробити все правильно, буде 4 блоки від початку купівлі і вже до реєстрації автомобіля в Україні. Перше і саме головне – це купівля автомобіля, де його можна придбати в Чехії. Щось схоже, як і в Україні. Є сайти, великий список сайтів, де продаються автомобілі, і також є автоплощадки. Їдете або на автоплощадку, вибираєте автомобіль, або шукаєте по фільтрації на сайтах, вибрали, що вам потрібно, приїхали, домовились, купили. Чехи українцям завжди йдуть на зустріч. Вони ставляться до нас нормально, якщо потрібно поторгуватись, поторгуються, потрібно щось допомогти з документами, вони вам допоможуть і це зроблять. Коли ви купуєте автомобіль, важливо мати весь перелік документів, з яким далі будемо розмитнювати автомобіль. Перше, саме головне, це технічні паспорти. В Чехії технічні паспорти є двох видів. Один, перша частина – це великий технічний паспорт, він більше навіть, ніж листок А4. Далі є такий маленький технічний паспорт. Коли ви купуєте автомобіль, також чех на вас випишуть договір купівлі-продажу. Купуєте з фірми, випишуть фактуру. Купуєте у приватної особи, буде просто там купна з продажу. Різниці немає. Що то, що то мають однакову юридичну силу. І коли ви вже купили автомобіль, другий пункт – це підготовка до розмитнення, підготовка до експорту транспортного засобу. Що потрібно зробити тут? Тут буде потрібно його зняти з обліку, отримати транзитні номерні знаки. Але питання, чи можна розмитнювати автомобілі з Чехії без транзитних номерних знаків? Є спеціальна інструкція по Чехії, де вказано, що для зняття з обліку транспортного засобу потрібно подати заявку у відділ транспорту, вам дадуть транзитні номерні знаки, які діють 30 днів. Потім, після цього, у вас старі номерні знаки заберуть і ви виїжджаєте в Україну. Але в кінці є примітка, що не завжди так. Достатньо, щоб у великому технічному паспорті вам поставили продруківочку, що автомобіль знятий з обліку. І навіть на звичайних своїх старих номерах ви можете заїхати в Україну і розмитнити свій транспортний засіб. Звичайно, всі автомобілі, які розмитнюємо ми, вони, як правило, 99% автомобілі на транзитних номерних знаках. Тому що це зробити не тяжко, коштує це недорого, і всі українці можуть це зробити без будь-яких проблем. Але якщо вам можуть зняти з обліку і без транзитів, можете їхати і так. Головне, щоб автомобіль був знятий з обліку. Це є дуже важливо. Далі, коли ви вже купили автомобіль, зняли його з обліку, або навіть і перед цим, ви можете за допомогою документів прорахувати вартість митних платежів. Це також є підготовка. Всі документи ви скидаєте нам на Viber, WhatsApp, Telegram, ми рахуємо вартість митних платежів, щоб ви знали, скільки це для вас буде коштувати.
Після цього, як є вже прорахунок, як ви виїжджаєте в Україну, ви маєте зробити ще один важливий документ – це експортна декларація. В Чехії, як правило, вона коштує 60 євро. Якщо будете робити в Польщі, там в два рази дешевше – 25-30 євро. Саме через це ми рекомендуємо саме експортні декларації робити перед кордоном України в Польщі. Там вони коштують найдешевше. Потім, коли ви будете їхати до кордону, ви отримаєте два спеціальних коди від нас, митних брокерів – ПД і ЗДП. По цим кодам ви заїдете в Україну і вже в Україні далі будете проходити розмитнення. Коли ви проходите кордон, нема нічого страшного, стаєте в лінію Tax Free і по цій лінії заїжджаєте в Україну. Всі автомобілі, які йдуть на розмитнення, вони заїжджають саме по лінії Tax Free. Якщо потрібно, у нас є відео, де ми розповідали, як чітко пройти кордон, покрокова інструкція, щоб не було жодних проблем. Третій пункт, який у вас буде, це вже розмитнення в Україні. Ви вже більшу половину шляху пройшли. Після того, як заїхали в Україну, ви прибуваєте на внутрішній митний термінал, який є в кожному обласному центрі. Документи подаються до митниці, потім, як правило, 2-3 години автомобіль розмитнюється і ви їдете вже на розмитненому автомобілі до себе додому. Після розмитнення робимо сертифікат відповідності на транспортний засіб і з цим сертифікатом відповідності їдемо в сервісний центр. І це вже четвертий пункт. Це реєстрація транспортного засобу в Україні. Маємо всі документи, маємо сертифікат відповідності, документи з митниці, що ми розмитнились, подаємо всі документи в сервісний центр і отримуємо український технічний паспорт і українські номери. Звичайно, реєстрація в нас перша і вона вимагає експертного дослідження. Експерт МРЕО має подивитись ваш автомобіль, він код, чи там нічого не перебито, чи нема проблем. Вдруге, втретє, це вже не відбувається, тільки коли перша реєстрація транспортного засобу. Після того, як ви отримали документи, обов'язково зробіть страховий поліс, щоб не було проблем. І також, що важливо, коли ви їдете в Україну, у вас має бути страховий поліс «Зелена карта». На цьому українці завжди допускають помилки. Хочуть зекономити якісь там ці гроші, але в кінці поліція зупиняє, дає штраф, нерви, проблеми, час. І навіть на кордоні рідко, але буває, цей страховий поліс перевіряють. Всім нашим клієнтам ми його робимо, зелену карту, з цим немає жодних проблем. Українці, ми сьогодні говорили про 4 етапи. Це купівля, як зробити правильно, експорт авто, як до нього підготуватись. Далі це розмитнення в Україні і реєстрація авто в сервісному центрі. Якщо ви розмитнювали авто з Чехії, пишіть в коментарях, ставте лайки, поділіться своїм досвідом, що було для вас зрозуміло, що було незрозуміло і, можливо, з якими труднощами ви зіштовхнулись. А з нашої сторони, як завжди, бажаю вам самого головного і самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!